Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри! Сьогодні п'ятниця, тридцяте червня. Ну і в мене на серці було почитати про Єлисея, пророка, але ж він як був якби ученик Іллі, то я почну читати з Іллі, щоб нам потім зрозуміліше було, от, якби, що за чим було. От, і в нас там в монастирі в Сорочанові монастир Федора Студита, але храм є там на честь пророка Єлисея або Єлисея, чоловіка Божого. Ну, так називали пророків, чоловік Божий. От, і ми будемо читати, я вже буду дуже менше паралельних місць. Тільки одне місце з Нового Завіту прочитаю, тому що Ілля, він дуже якби часто споминається в Новому Заповіті. От, і якби ми пам'ятаємо, можливо, хто з дитинства, да? Ілью всі знають, що як гримить, нам бабушка розказувала, що Ілля калачі везе. Або ще в серпні, другого серпня, каже, Іллі чи четвертого, я не пам'ятаю, то кажуть, Ілля щось наробив у воду, що нельзя купатися. Але це забобони. Ілля був пророком. От, і ми про нього почитаємо. Дуже сильним пророком був. І дуже багато його вспоминається. Чого йому його вспоминають у новому заповіті? Тому що євреї його путали з Ісусом або з Іваном Хрестителем. Казали, ти Ілля або ти Ілля. Бо він зв'язаний був з водою, з дощем. І ми почитаємо сьогодні сімнадцятий розділ, Третє царство. Господи, слава Тобі, хвала, благослови, Боже, це читання, відкривай його нам в Духі Твоїм Святому, дійсно, щоб це було на зцілення нашої душі, на откровення до пізнання Царства Твого Небесного, на откровення до пізнання Слова Твого, Боже. Благослови, відкривай його нам. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
сімнадцятий розділ, Третє царство. І сказав Ілля, пророк, Фесвитянин, із жителів Галаадських, Ахаву: Живий Господь Бог Ізраїлів, перед яким я стою. В ці роки не буде ні роси, ні дощу, хіба тільки за моїм словом. Ну і Якова п'ять сімнадцять, я з Нового Заповіту. Ми з вами читали Якова п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Ілля був чоловік подібний до нас, і пом-, а помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три роки і шість місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. От, і смисл, щоб не було дощу, щоб наказати народ. Читаємо далі. От. І було до нього слово Господнє. Ага. Другий вірш. І було до нього слово Господнє. Третій. Піди звідси і повернися на схід, і сховайся біля потоку Хорафа, що навпроти Йордану. З цього потоку ти будеш пити, а воронам я повелів годувати тебе там. Ну, буде засуха, і Бог хоче, щоб вже ж Ілля живий остався. Я вам скажу, якби ми читали це обичну книжку, воно було б як казочка, да? Як наші діти читали, що там ворони будуть годувати його. А воронам я повелів годувати тебе там. П'ятий вірш. І пішов він і зробив за словом Господнім. Пішов і залишився біля потоку Хорафа, що напроти Йордану. І ворони приносили йому хліб і м'ясо вранці, і хліб, і м'ясо ввечері, а з потоку він пив. Ну, щоб ви зрозуміли, чого не буде дощу, бо люди почали грішити. Народ одвернувся від Бога, і Богу треба було його наказати, народ. Три роки і шість місяців не буде дощу. А щоб Ілля остався живий, Бог йому каже, піди до потоку і там живи. І шостий вірш. І ворони приносили йому хліб і м'ясо вранці, і хліб, і м'ясо ввечері, а з потоку він пив.
Розумієте, да? Це ми повинні вірити. Це Бог повелівав воронам, і вони його кормили, годували. Це не казочка, розумієте? Це дійсно нам треба вірити в це. Сьомий вірш. Коли минув деякий час, цей потік висох, бо не було дощу на землю. І було до нього слово Господнє. Дев'ятий вірш. Встань і піди в Сарепту Сидонську, і залишайся там. Я повелів там жінці вдові годувати тебе. І встав він і пішов у Сарепту, і коли прийшов до воріт міста, ось там жінка-вдова збирає дрова. І покликав він її і сказав: дай мені трохи води в посудині напитись. Одинадцятий вірш. І пішла вона, щоб взяти, а він закричав услід їй і сказав: візьми для мене шматок хліба з руки, в руки свої. Дванадцятий вірш. Вона сказала: живий Господь Бог твій, у мене нічого немає печеного, а тільки є жменя борошна в діжці і трохи олії в глечику. І ось я наберу поліна два дров і піду й приготую це для себе <clears throat> і для сина мого. З'їмо це і помремо. Ну, нема що їсти, розумієте. Ну і Бог, бачите, який благий наш Господь, він хоче, щоб і жінка спаслася з дитиною, і Ілля, щоб з голоду не вмер. І от він їх собирає, да? Де двоє чи троє собереться, в ім'я моє. <clears throat> дванадцятий вірш чи тринадцятий. І сказав їй Ілля: не бійся, піди, зроби, що ти сказала. <clears throat> Але раніше з цього зроби невеликий опріснок для мене і принеси мені, а для себе і для свого сина зробиш, зробиш після. чотирнадцятий вірш. Бо так говорить Господь Бог Ізраїлів: борошно в діжці не вичерпається, і олія в глечику не убуде до того дня, коли Господь дасть дощ на землю. Розумієте, що як Бог, що мука буде в цій діжці, скільки потрібно, і олія буде витікати. Ну так Бог повелів. І розумієте, що і вдова з сином жива останеться, і Ілля. п'ятнадцятий вірш. І пішла вона і зробила так, як сказав Ілля. І годувалася вона, і він, і дім її деякий час. Розумієте, а якби вона не послухала, горда там, та ні, я там щас з'їмо і вмремо. Розумієте, а вона послухала, і бачите, борошно шістнадцятий вірш. Борошно в діжці не вичерпалось, і олія в глечику не убувала, за словом Господа, яке він прорік через Іллю. От, які чудеса Бог робить. сімнадцятий вірш. Після цього занедужав син цієї жінки, господині дому, і хвороба його була така сильна, що не залишилось у ньому дихання. вісімнадцятий вірш. І сказала вона Іллі: що мені і тобі, чоловіче Божий? Ти прийшов до мене нагадати гріхи мої і умертвити сина мого. дев'ятнадцятий. І сказав він їй: дай мені сина твого. І взяв його з рук її, і поніс його у світлицю, де він жив, і поклав його на свою постіль. двадцятий вірш. І возвав до Гос... І, і возвав до Господа, і сказав: Господи Боже мій, невже ти і вдові, у якої я перебуваю, зробиш зло, умертвиш сина її? Питання, двадцять перший вірш. І простягнувшись над отроком тричі, ну, ліг на нього прямо на отрока, е, і ага. Простягнувшись над отроком тричі, він возвав до Господа і сказав: Господи Боже мій, нехай повернеться душа отрока цього в нього. Розумієте, він вже мертвий був цей хлопчик, двадцять другий вірш. І почув Господь голос Іллі, і повернулася душа отрока цього у нього, і він ожив. Бували чудеса християн. Ісус оживляв дівчину, може хто пам'ятає, і хлопця, якого несли вже на кладбище, він оживив. Також слава Богу. І ми можемо молитися, браття і сестри, за наших воїнів, за наших людей, за наших родичів. Любі хвороби ми можемо помолитися, але пробуйте, моліться, пробуйте, не стісняйтесь. У нас діти є, внуки, бабушки, дідушки, батьки наші, матері. І за них треба молитися. двадцять третій вірш. І взяв Ілля отрока, і вивів його зі світлиці в дім, і віддав його матері його. І сказав Ілля: дивися, син твій живий.
двадцять четвертий вірш. І сказала та жінка Іллі: тепер то я узнала, що ти чоловік Божий, і що слово Господнє в устах твоїх істинне. Ну, я думаю, Бог же їй показав, що ще ж мука не кончалась, скільки якийсь час олія не кончалась, розумієте? Що вона цього не бачила, а вже для неї треба було чудо іменно таке, що дитина її мертва була і ожила. Розумієте, бувають і в нас такі люди, що їм треба таке страшне чудо, щоб там прямо... От, і ми будемо читати потрошку. Сьогодні сімнадцятий розділ, і завтра вісімнадцятий розділимо на дві частини, бо великий розділ. І так дійдемо до, ну, розберемо це слово. Дійсно, навіщо було, щоб не було дощу, щоб наказати народ. Буває в нас, да? Раз там у чотири роки засуха. Я пам'ятаю, в монастирі ми жили, то два роки підряд була засуха. Ми думали, ну ладно, один рік не буде дощу, вже на другий, і на другий не було. Це, це страшно, браття і сестри. Два роки підряд засуха. Так що нам треба каятися перед Богом, просити у нього прощення. Я хотів би ще помолитися, зараз лякають усіх атомною станцією, що хочуть зірвати. Давайте помолимось. Дякуємо тобі, Боже, за це слово, Боже. Дійсно, благослови нашу Україну, благослови кожного з нас, щоб дійсно віра в нас укріплялась, Боже, щоб ми вірили в Тебе, Боже, хоч і маленькі чудеса, і в великі чудеса, і просимо, благослови. Зроби це чудо, Боже, не дай ворогам, рашистам, не дай їм підірвати цю страшну станцію, Боже, атомну станцію, не дай во ім'я Ісуса Христа, Боже, захисти, охорони. Дійсно, допоможи, Боже, щоб дійсно не засорялась наша земля. Це в Тебе, в Твоїх святих руках, Боже, допоможи. Просимо, весь народ проси, Господь, спаси, Боже, от цієї нечисті, тому що в нас був вже Чорнобиль, Боже, багато людей померло. Дійсно просимо, Боже, заборони цю Це страшне діло, Боже. Благослови наших воїнів, Господь, дійсно охороняй їх, захищай, покривай їх Твоїм покровом крепким, Боже. Благослови всіх поранених, Господь, зціли їх якомога бистріше. І особливо просю, Боже, звільни з полону всіх наших воїнів, які в полоні, Боже. Утіш їх там, Боже. Прослався, Боже, через Україну. Прослався, Боже, через нашу церкву. Тобі вся слава належить Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.